Інвестиції – це завжди ризик, але й можливість заробити водночас. Стартує можливість інвестувати у топові супермаркети. Не у самі мережі, а у землю та будівлі, які вони для себе орендують. Трохи деталей. Є фонд «Inzhur Supermarket». Він володіє комерційною нерухомістю відомих українських мереж супермаркетів на більше ніж один мільярд гривень. Ми там щодня робимо покупки. Там розташований магазин, він уже працює і торгує на повну, а мережа підписала контракт на п'ятнадцять років оренди. І ось як стати співвласником. Реєструєтеся на сайті Inzhur через Дію або Банк ай ді. Усе дуже легко і швидко, до п'ятнадцяти хвилин. Потім автоматично і безкоштовно створюється брокерський рахунок. Для новачків треба мінімум сто двадцять два, це приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви вже володієте цінними паперами Inzhur Supermarket, можете докупити від одного сертифікату. Минулого разу сертифікати на сто мільйонів гривень розлетілися за п'ятнадцять хвилин. Якщо ви на цей раз встигнете, прогнозована дохідність від дев'яти з половиною відсотків річних у доларах США.